Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 6 жовтня 2024 року. Ми продовжуємо роботи зі шкілкою. Сьогодні ми робимо підрізку нашою чудо-машиною. Ну, вчора я вам вже показував, можливо, було вже трішки і затемно, картинка була не така яскрава, тому що вже було 6 година вечора, темніє вже рано. Ми підготавлювали, як бачите, ось вже у нас все розібрано, плівку, капельниці, все ми зняли. Там залишилось декілька рядів, тут вже також ось декілька рядів ми вже підрізали. Так що розпочали підрізку. Ну, а зараз ми продовжуємо далі. І хотів я вам показати весь процес, як воно, як іде цей весь процес. Ну, ось підійдемо до цієї машини. Як бачите, вже не перший рік я її показував вам. Багато відео на каналі є за цю машину, як ми підриваємо. Ну, в цьому році трішки вам покажу. Ось такий, це, як то кажуть, пульт управління. Тут у нас стоїть двигун, редуктор. Із двигуна йде на редуктор і у нас наматує редуктор ось цей трос. І там тянемо ми ніж. Все воно закріплено на пластині. Пластину ми цю машину, яка в нас тяне, фіксуємо такими ось штирями, щоб в нас воно не тянуло її. І ось так. Все, ми в чотирьох містах 1, 2, ось 3, 4 зафіксували. Відпустили трос, потім ми його тут зафіксуємо, щоб намотало, бо зараз ми будемо його розмотувати і до нашої машини під'єднувати. Ну, ось так ми розмотуємо, беру я трос і протягуємо, щоб трос у нас йшов отут біля черенків, тягнув. Ну і не зовсім по черенках, ну і недалеко, а десь сантиметрів отак 5-7 від черенків у нас йшов трос. Так що розтягуємо трос зараз. Ну, ось ми дотягуємо наш трос до краю. Ось наш підрізочний наш ніж. Ось, як бачите, ось такий ніж. Це колеса ми транспортуємо, його перевозимо, я покажу. Це упорні ось колеса. І ось наша ніж скоба, якою ми підрізаємо нашу кореневу систему. Ширина підрізу тут десь 40-41 см. І глибина десь виходить сантиметрів 23 чи 25. Отак по кругу ми обрізаємо всі корні. Сюди ми підцепляємо наш трос і також регулюємо ось колесами, можна трішки глибину. Глибше або менше, все залежить від того, як іде ніж. Ну, щоб нам поставити ніж, нам потрібно трішечки викопати ямку. Беремо лопату, тут прокопуємо, щоб у нас ніж став і розпочав підрізати. Ось так. Спочатку ми пролили наші рядки, тому що дуже-дуже сухо, тому ми кожен рядок пролили, убрали все і після цього ніж йде трішки, трішки у нас легше. Все, ось фіксуємо на наш трос, тут закручуємо, щоб у нас не розгинало. Все, у нас трос зафіксований. І зараз ми будемо включати і тягнути. Зараз покажу, як воно розпочинає підрізку. Все, ми включили, у нас ось машина пішла і ось так іде процес підрізки. Ось так тут є такі ручки, якими я управляю. Ось дві ручки через рычаг. Трішечки направляю, куди в нас підтягує, чи вліво, чи вправо, регулюю цей весь процес. І так же само глибину. Якщо потрібно заглубитися, я піднімаю вверх, ніж іде глибше. Якщо трішечки підняти, тому я ніж опускаю вниз. Ну, ось іде у нас так процес. Уже залишилось метрів 6-7. Рядок у нас 25 метрів. Ми десь підрізаємо за 5-7 хвилин, де-то так. На повністю переставляння, підключання, підкопати десь хвилин 15-20. З усім переставити, зафіксувати, перевести ніж, підрізати, йде десь 15 хвилин. Ну, в цьому році підрізка йде непогано поки що. Земля якраз і не мокра, і не суха, ніж йде добре. Коли дуже сухо, також погано. Ну і коли великі дощі, воно залипа, також ріже погано. А в цьому році поки що непогано. Так що ось так ми підрізаємо, а потім будемо їх викопувати.
Ну, ось все, ми закінчили. В кінці ми ніж витягуємо, зараз відключаємо. Все, відключили. Ну, от як бачите, ніж дуже і не залип. Ну, земля пролили ми мокренька. Все, ось такий процес підрізки. Ну, після цього, як бачите, у нас тут все прорізано, все тут. Саджанці, як бачите, всі пробірковані. Все визріло в цьому році. Ну, деякі є менші, не без цього саджанці будь другого сорту, коякі ще менші ось є. То тут два пагін верхній. А так, відсотків на 95-99 все в нас визріло. Так що шкілка в такому доброму стані. Ну, зараз ми це все підріжемо і потім будемо займатися викопкою і все ставити на вимочку, після цього в підвал, в тирсу засипати. Після цього, коли ми підріжемо саджанці, можна їх, можна сказати, і руками витягувати. Процес дуже-дуже швидко. Ось дивіться, отак можна. Ну, ми, щоб не травмувати ні кореневу, ні саджанці, ми трішки лопатою їх беремо, підкопуємо і витягуємо. Ось дивіться. У нас 5, 6, 7, 8, 9, 10 наших саджанців. Все, ми вже викопали. Ну, чи можна їх так викопати, аби не підрізані за 10 саджанців за 15-20 секунд? Я думаю, ні. Тому 25 хвилин чи 25 метрів рядок ми витратили де-то хвилини, ну, 5-7 на підрізку. І якщо, щоб його так витягнути чи підкопати, ми також витратимо, ну, якісь там, ну, 15-20 хвилин. Тому на рядок 25 метрів, півгодини, щоб його викопати, я думаю, це небагато. А аби копали ми весь процес вручну лопатою, то цей рядок би, ну, не одну годину потрібно було копати. І плюс лопатою так рівномірно корні ви, ну, в жодному разі не, як бачите, якщо їх звести, вони всі де-то на длину, ну, так, до 15-20 сантиметрів, тому що ніж я подріж до 40, воно йшло все у нас підрізало. І равномірні ось такі корні. Цього дуже-дуже достатньо, щоб для посадки вполне не потрібні корні, оті, що копають там по пів метра, по це, оцього воно краще не буде. Якщо ось такий корінець, дивіться, чудовий по всьому череночку. Бачите, по кругу коренева дуже-дуже чудова, в цьому році непогана, так що Ось такий процес викопки. Ну, бачите, ось саджанець був менший, з другої бруньки. Трішечки також корінець є непоганий, все, але трішечки менший. Це вже буде саджанець другого сорту, буде вже дешевше. Ну, для відправки вам, звичайно, будемо вибирати як найкраще. Дивіться, який саджанець, яка коренева, як все. Так що ми займаємось далі цим процесом. І щоб ми за ці дні викопали вже, тому що у нас десь на вівторок, середу передають погіршення погоди, дощ. Ну, подивимося, який він буде, тому трішечки ми це ускорили, щоб викопати шкілку і потім вже формувати замовлення, коли ми їх сховаємо в підвал, вже з підвалу і з 15 жовтня розпочати відправку перших замовлень. Так що кому потрібно, ще деякі позиції є, але вже багато сортів закінчилось з каталога, тому потрібно уточнювати. Каталог часу оновлювати нема кожен день, так що вибачте, будь ласка, в телефонному режимі потрібно все уточнювати. Ну, ще вибрати є деякі сорти, вибрати, підібрати можна. Є ще і новинки деяких сортів також в саджанцях і інші позиції. Так що, кому цікаво, будь ласка, номери телефонів є у відео на початку і тут вгорі. Будь ласка, телефонуйте, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, по можливості будемо відповідати, брати замовлення, але якщо будете замовляти зараз, в порядку черги буде виконуватись, тому це буде вже трішечки пізніше. Перві відправлення будуть відправлятися ті, що замовляли на початку серпня. Так що ми працюємо далі, займаємося підрізкою, нам ще потрібно підрізати, потім будемо викопкою і ховати це все в підвал, засипати наше коріння. Зараз все однесемо, поставимо у воду. І працюємо, працюємо далі, а потім будемо займатися формуванням і відправкою замовлення. Ну ось, як бачите, в цьому році ми копаємо так, навіть земля дуже добре розсипається, тому після підрізки ми попробували, а воно добре і виривається руками. Тому ми в цьому році дуже швидко йде викопка. Дивіться, яка коренева, чудова, рівномірно підрізано, все це, цього достатньо. Це у нас білосніжка. Кожен у нас саджанець підписаний, тому нічого ми не сплутаємо. Все пробірковано. Як бачите, ось один сорт ми викопуємо. Ну, не без того ось є і менші трішки. Все буде потім ділитися на перший, другий сорт. Ось все, дивіться. Раз.
Два. Ось така коренева. Чудова. Беремо проволочку. Все ми зв'язуємо. Кожен пучок окремо. Окремо у нас зв'язано. І ось тут вгорі підв'язуємо. Ось такі чудові в цьому році саджанці. Це також по сортам, ну а в основному ось така якість на 90% саджанців. Все пробірковано, все тут. Висота саджанців десь, якщо від коріння до гори, то більше метра. Десь метр, метр 20, де-то так. Ось один пучок. Все зв'язано. Зараз переносимо у ванни. У ваннах у нас воно сутки буде стоять, вимачуватися. І завтра на наступний день ми все переносимо в підвал в тирсу. Ось на цій стороні зараз іще один сорт будемо, як ото говорять, копати. Ну, копати вручну. Ось дивіться. Також це хамелеон. Бачите, ось також чудова коренева. Ось так все обтрусюється. Ну, вирішили ми сьогодні як можна більше викопати. Не знаю, чи встигнемо все, бо вже вечоріє. Тому будемо як можна більше, щоб викопати. Ну, ось є і некондиція, які буде на вибраковку. Ну, це все ми потім перебирати будемо. Зараз все ми в кучу збираємо. Ось також пучок, коренева. Дивіться, яка чудова. Також ми її, цей сорт ми все зв'язуємо проволочкою. І також несемо на вимочку. Ось так швидко два сорти ми. Зараз один і інший. Два сорти вже, як бачите, викопано з такої кореневої швидко. Ну, як бачите, ось вже ділянка тут ще трішки закінчилась. А ось тут вже декілька рядків. У нас вже, бачите, все пусто, все викопано. Зранку ми розпочали до обіду, до другої години ми все підрізали, всі наші рядочки. Ну, а потім після обіду розпочали в 3:30. Зараз вже десь 6 година, початок сьомої, ми вже закінчуємо. Залишилось небагато. Зараз до останнього сорту ще перейдемо.
Так. Ну ось і той, що ми вже також в цьому рядку, щоб закінчити. Ось так ми викопуємо. Дивіться, також коренева чудова, це Наталка Полтавка, мочковата. Дивіться, який пучок коріння. Рівномірно все підрізано. Також не без того ось є зелене це зразу йде на викид. Ми зразу викидаємо на вибраковку. А ось це все витягуємо, то дуже-дуже швидко після машини нам викопати. І ось також тут коріння практично нема, маленьке, це все на вибраковку викидується. Дивіться, ось взагалі який чудовий коренева, скільки тут корнів, ну тут просто не перерахувати. Який саджанець чудовий, все підписано, товщина лози, ну на цьому іменно саджанці міліметрів 7-8, ну а так в середньому десь такі 5-6 до 7 міліметрів. Також все залежить від сорту. Ось пучок зібраний. Так, також ми його все зв'язуємо. Зв'язуємо і в двох містах. Ну ось ще в нас один викопаний. І ось за скільки, буквально, мабуть, за 5 хвилин ми викопали три сорта. Ось такою кореневою. 1, 2, 2, 3. Так що ось такі саджанці в цьому році. Ми працюємо далі, викопуємо шкілку, потім будемо її вимачувати в підвал і потім розпочнемо формувати ваші замовлення. Так що, кому було цікаво, ще є деякі сорти, можете телефонувати, на Viber писати, є каталог, потрібно сорти уточнювати, бо закінчуються. Тому будемо підбирати з того, що є. Ну а на цьому поки що все. Ми працюємо далі, тому що вже вечір і хочеться як можна більше докопати. Так що до побачення, до наступних відео.